Одіссею один рік. Нещодавно ми відсвяткували йому день народження. І сьогодні в нас планова вакцинація. Ми робимо Пріорікс, це кір, краснуха, паротит. І робимо розкішний максимум, це вітрянка. Мої діти вакциновані від 17 інфекцій, тобто максимально. І настав той час, коли Оді має отримати вітрянку. Передаю його мамі. Тут у мене вже все наготовлено. І будемо переживати маленькі стреси. Але вони такі необхідні для того, щоб дитина отримала захист. Чому? Тому що вітрянка — це не така легка інфекція, як може комусь здаватися. Адже в нас можуть бути якісь поїздки, якісь плани, і я не хотів би, щоб вони порушилися вітрянкою. Так, робимо КПК, маленький укольчик. Все, все, все. Розумничок. Ой, комарик маленький. Комарик маленький укусив. Пук. Так, і зараз зробимо йому вітряночку. Так, і робимо йому варівакс. Все, зайчик, тато все зробив. Все. Діду, так. Так, ну все, все. Тато більше не буде в цьому році. В наступному, <laughs> та, а в цьому році вже не буде. Мама, поцьомай дитину. Отак.
Молодець, все, ти герой наш. Все, все добре.
Не ображайся на тата.
Тримай.
Тримай. Одна і другу давай. Другу, на. Все, всім дякуємо за увагу. Побачимось рівно через 2 місяці, коли у нас буде друга доза від вітрянки. Кажи bye-bye, Оді.